Серед урбаністичних чудес Азії колись існувало місце, яке не вписувалося в жодні звичні рамки. На невеликій території, трохи більше 2,5 гектарів, виросла щільна забудова, де десятки споруд зрослися в єдину структуру. Те, що починалося як розрізнені будинки, згодом перетворилося на своєрідне місто в місті, багатоповерховий комплекс із власною інфраструктурою. Тут було все, що потрібно для життя: продуктові лавки, стоматології, перукарні, маленькі майстерні, храми. А саме головне – це житло. Але простору бракувало у всьому. У лабіринті коридорів і переходів більшість квартир майже не мала доступу до денного світла. Сонце бачили лише ті, хто жив на зовнішньому краї конструкції. Всередині панувала напівтемрява, яку розбавляли лише штучні лампи. Цей закритий квартал із часом привернув до себе безліч людей. Дехто шукав дешеве житло, інші – місце для роботи або життя без надлишкової уваги з боку влади. І хоча усе виглядало хаотично, мешканці знаходили спосіб організувати свій побут. За результатами обстеження у 1987 році тут проживало понад 33 тисячі осіб. Проте деякі джерела вказували, що насправді мешканців могло бути до 50 тисяч. Це робило Коулун одним із найщільніших населених місць у сучасній історії. Найбільше вражало те, як різко забудова обривалася. По один бік щільний багатоповерховий комплекс, по інший – звичайна міська забудова з парками та відкритими просторами. Здавалося б, чому все було стиснено саме в цьому обмеженому кварталі? Відповідь полягала в правовому статусі цієї місцевості. Коулун мав особливе становище, відокремлений від решти Гонконгу, і саме це стало причиною його унікального розвитку. Початково ця територія не відігравала важливої ролі, усього лиш невеликий китайський форпост із десятком охоронців. Це був просто пункт, покликаний позначити присутність імперської адміністрації на півдні. Але згодом, із зростанням значення навколишніх портів, зокрема затоки Кантон, до невеликої сторожової бази почали приглядатися як до потенційної опори для контролю над регіоном. Форпост розширили, перетворивши його на повноцінний форт, що мав забезпечити стратегічну присутність Китаю на тлі змін, які вже були неминучими. Кантонський порт у цей період швидко перетворювався на торгівельний вузол. Китайський чай, фарфор та шовк користувалися попитом серед британських купців, які масово скуповували ці товари. Але сам Китай майже не цікавився європейською продукцією. Торгівельний баланс був чітко перекошений на користь Піднебесної, що не влаштовувало Британську імперію. У пошуках виходу із ситуації британські торгові компанії вдалися до нелегальної практики і почали ввозити до Китаю опіум з Індії. Наркотик швидко розповсюдився, і масштаби його вживання зросли до загрозливих рівнів. Китайська економіка почала зазнавати серйозних втрат, а соціальні наслідки лише поглиблювали кризу.
Коли китайський уряд вирішив втрутитися і зупинити нелегальну торгівлю, це спричинило збройне протистояння, яке увійшло в історію як Перша опіумна війна. Британія, маючи перевагу в технологіях і флоті, здобула перемогу. Як наслідок, у 1841 році вона окупувала територію Гонконгу, закріпивши свій контроль над одним із ключових портів регіону. Форт, який згодом стане серцем Коулуна, тоді залишився осторонь активних бойових дій. Він розташовувався не на самому острові Гонконг, а поруч, на материку, і формально лишався під китайським контролем. Саме ця обставина згодом визначить його унікальну долю. Отже, після втрати острова Гонконг китайський уряд вирішив посилити свою присутність на материку. Форпост в Коулуні розширили та укріпили, навколо нього звели масивні стіни, які надали цій території характер укріпленого міста. Саме тоді вона й отримала свою назву – місто-фортеця Коулун. У самому центрі комплексу збудували адміністративну споруду, відому як Ямен, місце, з якого здійснювалося управління місцевістю. Але політична напруга між Китаєм і Британською імперією не зникла. У 1860 році вона вилилася у Другу опіумну війну, після якої півострів перейшов під британський контроль. А в 1898 році обидві сторони уклали нову угоду. Велика Британія отримала право на оренду так званих нових територій на 99 років. Саме цей крок остаточно закріпив колоніальний статус Гонконгу. Проте, одна важлива деталь часто залишається поза увагою. Хоча Коулун географічно розташовувався в межах нової британської зони, його статус був винятковим. У тексті договору залишили формулювання, яке дозволяло Китаю зберігати формальний контроль над містом фортецею. Так з'явився своєрідний правовий парадокс – китайський анклав усередині британського Гонконгу. З роками обидві адміністрації, і китайська, і британська, дедалі менше звертали увагу на цей клаптик території. Відсутність управління, спільної юрисдикції та інтересу з боку держав призвело до поступового занепаду. Колишні військові будівлі почали руйнуватися, а казарми перетворилися на тимчасові притулки для переселенців, які не мали іншого житла. Згодом сюди почали прибувати ті, хто потребував прихистку або просто шукав дешеве місце для життя. Серед небагатьох організацій, які виявили інтерес до покинутого анклаву, була протестантська церква. Скориставшись відсутністю контролю, вона облаштувала в історичному ямені будинок для людей похилого віку. Він став одним із перших громадських закладів у тодішньому Коулуні. Рівновага, що зберігалася навколо міста фортеці протягом десятиліть, була порушена у 1937 році, коли між Китаєм і Японією спалахнула війна. Військове протистояння швидко набуло розміру повномасштабної кампанії, що згодом стало частиною широкого конфлікту Другої світової війни в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
До початку 1940-х років Японія встановила контроль над великими територіями Північного Китаю, а також над прибережними містами та стратегічними портами. Однією з ключових цілей став Гонконг. Його окупували, використовуючи як важливий опорний пункт для військових операцій. Для зміцнення авіаційної інфраструктури окупаційна адміністрація розпочала розширення аеропорту Кайтак, який був розташований неподалік від колишньої фортеці. Будівельні матеріали, необхідні для проекту, вирішили шукати поруч. І стіни міста фортеці Коулун, які колись символізували захист і автономію, були знесені та використані для будівництва. Саме так зникла остання фізична межа, що відділяла цю територію від навколишнього міста. Після завершення війни у 1945 році Гонконг повернувся під британський контроль, а в 1949-му, після завершення громадянської війни на материку, була проголошена Китайська Народна Республіка. Новий уряд заявив про своє право на територію колишнього форпосту, посилаючись на умови попередніх договорів. Однак на практиці жодна зі сторін, ні британська, ні китайська, не здійснювала фактичного контролю над анклавом. Тим часом у самому Гонконзі будувалася нова реальність. Потік біженців із Китаю на фоні політичних змін призвів до гострої нестачі житла. Порожній простір міста фортеці, що зберігав напівофіційний статус і фактичну автономію, швидко почав заселятися. Тимчасові рішення, такі як декілька прибудов і скромних осель, з часом перетворилися на щільну багатоповерхову забудову. Будинки виростали поверх за поверхом, без погодження і дозволів. <laughs> Ну і, звісно ж, без загального плану. Деякі з них досягали 14 поверхів, незважаючи на відсутність фундаменту, необхідного для такої висоти. Місто почало рости не вшир, а вгору, абсолютно без обмежень і правил. І з плином часу відкрите небо над Коулуном ставало дедалі меншим. Вулички, які колись купалися в сонячному світлі, поступово занурювалися в тінь. Спочатку це були лише натяки, мозаїка світла і тіні між будинками. Але з кожним новим надбудованим поверхом вони перетворювалися на вузькі, напівтемні коридори, а зрештою і зовсім втратили будь-який зв'язок із небом. Сонце не мало доступу в цю щільну забудову, місто-фортеця жило у власному мікрокліматі, ізольованому навіть від денного світла. Юридично Коулун майже не підпорядковувався законам Гонконгу. Тут не діяли ані сучасні будівельні норми, ані органи міського планування. Все будівництво в місті відбувалося стихійно. З плином часу утворилося таке одне обмеження, і це була висота будівель. Через розташування в безпосередній близькості до аеропорту Кайтак усі споруди не могли перевищувати 14 поверхів. Коулун стояв прямо під однією з посадкових смуг, і тому літаки пролітали над ним на вкрай малій висоті. Зовнішні квартири, що мали вікна, цінувалися найбільше. Вони давали мешканцям те, чого бракувало у всьому місті – сонячне проміння, свіже повітря та ілюзію відкритого простору.
Трохи дешевші були помешкання біля внутрішніх дворів, які, попри тісняву, все ж мали крихітний вихід до неба. Там дозволялося зводити додаткові балкони, завдяки чому деяким мешканцям вдавалося розширити свою територію, хоча б на кілька квадратних метрів. Але переважна більшість житла розташовувалась всередині лабіринту, де не було жодного вікна, і кожен день відрізнявся від ночі лише завдяки штучному світлу. Типова будівля в місті фортеці нагадувала багатошарову коробку із нескінченними перебудовами, підведеними кабелями, саморобними вентиляціями та щільно притиснутими одна до одної кімнатами. Через відсутність природного освітлення мешканці повністю покладалися на електрику, але вона не завжди була надійною. Усе вирішувалося локально, що призводило до небезпечно низької якості повітря. Гнилі труби, саморобні стоки, надлишкова вологість – усе це створювало особливу атмосферу, в якій життя тривало, але з постійним відчуттям тиску. А що на рахунок сміття в такому місті? Сміття в Коулуні здебільшого не вивозили. Його просто скидали на дахи або в темні шахти між будівлями, які з часом перетворилися на імпровізовані сміттєзвалища. Повітря було насичене запахами людської діяльності. Пилося важко, особливо через постійну роботу дрібних майстерень і міні-заводів, що були практично на кожному кроці. Водовідведення майже не існувало, а 6 станцій водопостачання на понад 30 тисяч мешканців було вкрай мало, тому воду доводилося тягнути вручну, іноді з іншого кінця цегляного мурашника. Щодо електроенергії, то формально її подача ніколи не була врегульована. Більшість мешканців просто самостійно підключалися до зовнішніх ліній, натягуючи дроти через лабіринти коридорів і дахів. Ці мережі, зібрані поспіхом, створювали небезпечну, але звичну для місцевих систему живлення. Попри складні умови, місто приваблювало досить багато людей. Правовий вакуум і відсутність належного контролю породили несподівані економічні явища. Коулун, наприклад, став одним із центрів стоматологічних послуг. Сюди масово прямували фахівці, що здобули освіту на материковому Китаї, але не могли отримати ліцензію в британському Гонконзі. У нетрях цього кам'яного лабіринту вони знаходили можливість продовжувати практику на власний ризик, але з постійним потоком клієнтів. Позбавлені можливості офіційно працювати в інших частинах Гонконгу, багато фахівців оселялися в Коулунзі, де ліцензії і дозволи були просто не потрібні. Абсолютна відсутність контролю давала змогу виживати малим майстерням від металообробки до кустарного виробництва інструментів і деталей. У підсобках і кухнях продавали те, що врешті міста вважалося неприйнятним, як от м'ясо собак, що офіційно перебувало під забороною. Харчова промисловість у межах міста фортеці була напрочуд жвавою, незважаючи на відсутність гігієнічних норм. Люди розказують, що делікатеси, приготовлені вдень у задушливих провулках Коулуну, вночі знаходили собі шлях на столи престижних ресторанів по всьому Гонконгу. Хоча подібна комерція балансувала між тінню і світлом, інші види діяльності взагалі не намагалися прикриватися законом. Формально поліції в місті не існувало, але це не означало, що панував безлад. На зміну державному нагляду прийшли кримінальні синдикати, зокрема тріади, одне з найвідоміших злочинних угрупувань регіону.
фактично керувало багатьма процесами всередині міста. Вони пропонували захист як послугу, від придбання якої було неможливо відмовитись. Податків не було, але плата за спокій лягала на плечі кожного підприємця. Попри зовнішню відокремленість, Коулун не залишався осторонь уваги організованої злочинності. Саме тут тріади знайшли зручне середовище для своєї діяльності. Незаконні притони, підпільні зали з ігровими автоматами, примусова проституція та торгівля наркотиками стали звичним явищем у цьому бетонному мурашнику. Попри відсутність централізованого управління, вулиці Коулуну мали свою навігацію. Листи доходили до адресатів, попри відсутність офіційних поштових індексів. Мешканці самостійно розробляли системи доставки, встановлювали правила співжиття, організовували придбання та догляд за спільними просторами. Там, де не дотягувався жоден уряд, виникла самоорганізація. Люди, які прийшли колись сюди без нічого, згодом відкривали перукарні, майстерні, лікарські кабінети, виховували дітей і будували власні мікросвіти, поверх за поверхом, покоління за поколінням. І навіть незважаючи на те, що Коулун був під контролем тріади, влада Гонконгу не поспішала влаштовувати відкриту боротьбу з цією тіньовою стороною. На це були свої причини, як дипломатичні, так і практичні. Постійна поліцейська присутність у місті, яке юридично залишалося спірною територією між Британією та Китаєм, могла спричинити міжнародний скандал. Тож замість прямої конфронтації влада обрала іншу стратегію – періодичні локальні рейди. Починаючи з середини 1970-х років, спецпідрозділи проникали в місто, діяли швидко та рішуче, здійснювали арешти, вилучали наркотики, розбивали нелегальні точки і знову зникали, залишаючи все на самоплин до наступного разу. Але навіть серед цього лабіринту, що здавався ворожим до будь-якої структури, з'явилися ініціативи, спрямовані на допомогу людям. Благодійні організації відкрили тут дитячий садок і молодіжний центр під опікою християнських місіонерів, де намагалися надати підтримку тим, хто опинився на узбіччі. Це були невеликі осередки людяності, що пробивалися крізь бетон і беззаконня. Своєрідним громадським серцем міста став історичний ямен, колишній урядовий будинок у самому центрі лабіринту. Тут відбувалися зустрічі мешканців, культурні ініціативи та спроби згуртувати спільноту, яка до того існувала ніби у паралельній реальності. Попри всі труднощі, місто поступово адаптувалося до нових обставин. Протягом багатьох років Коулун надихав людей на створення образів постапокаліптичного світу, лабіринтів антиутопій і футуристичних міст-мурашників. Його складно було уявити як щось реальне, занадто неймовірним видавалося саме його існування. Та за зовнішнім безладом і хаотичними структурами ховався зовсім інший світ. Світ, де була присутня внутрішня логіка, власний порядок і глибоко вкорінена взаємозалежність. Для багатьох місцевих мешканців це місто не було символом руйнації чи відчаю. Навпаки, Коулун сприймався як втілення можливості вижити в будь-яких умовах, як доказ того, що спільнота може існувати без контролю згори.
спираючись на співпрацю і власну ініціативу. Він став символом Гонконгу в мініатюрі. Та водночас над ним невпинно нависала дата, яка мала покласти край усьому – кінець терміну 99-річної оренди нових територій. Із наближенням цього моменту стало зрозуміло, що подальше існування міста у його теперішній формі було неможливим. У 1984 році, після тривалих і складних переговорів, Велика Британія та Китай дійшли згоди щодо майбутнього Гонконгу. Було вирішено, що вся територія, включно з орендованими землями, повертається під юрисдикцію КНР у 1997 році. У межах цієї ж домовленості остаточно розв'язано й давню невизначеність навколо Коулуну. Попри рішучий спротив багатьох його мешканців, обидва уряди погодилися, що ситуація у кварталі стала надто критичною. Потенційна небезпека обвалу старих конструкцій, загроза пожежі та зростаюча соціальна нестабільність стали достатніми аргументами для прийняття рішення. Місто необхідно евакуювати і знести. У 1993 році розпочався демонтаж. Спершу територію очистили від мешканців, яким запропонували компенсацію та альтернативне житло. Далі екскаватори і будівельна техніка повільно, але неухильно зрівняли все з землею. Так завершилася історія міста, яке десятиліттями залишалося однією з найбільш суперечливих урбаністичних зон на планеті. Його більше немає, але сформовані навколо нього уявлення і далі живуть. Коулун продовжив жити у масовій свідомості, в двох протилежних проекціях. З одного боку, як символ безладу, сірості та занедбаності, з іншого, як приклад людської стійкості та адаптації в межах екстремальних умов. Цей контраст неодноразово став джерелом натхнення для митців, які зображали Коулун у вигляді урбаністичної антиутопії, де все підпорядковано виживанню, тіні та контролю. Після знесення Коулуну на його місці облаштували парк. Залишки колишнього життя не зникли повністю. Зберігся Яман, будівля колишньої резиденції китайського чиновника. Там сьогодні діє музей. А серед зелених алей встановлено макет, точну модель колишнього Коулуну, в якій можна побачити його складну багаторівневу структуру, внутрішні дворики та вузькі проходи. Місто фортеця Коулун – це феномен, який важко оцінити однозначно. Його легко представити як пекло урбанізації, або ж навпаки, як утопію вільного суспільства. Але істина десь посередині. Це була крайність, що виникла з унікального поєднання обставин. І саме тому вона залишиться в історії як живий експеримент про межі виживання, співіснування і людську адаптивність.